Різні люди, різні долі, але всіх нас об'єднує.
Мова – це гідність.
Мова – це наша родина.
Мова – це серце нації.
Мова – це знання і коріння народу.
Мова – це зброя.
Добрий день, у вас отримання чи відправлення?
Добре.
Так, можна. Вам на звичайному молоці? Так. Добре. У вас оплата карти готівкою? Готівкою. Добре.
Будь ласка.
Дякую.
Гарного дня, заходьте до нас ще.
Ми приїхали, з вас 1000 гривень.
Ось візьміть, будь ласка.
Мені, будь ласка, айс американо та солоденький пиріжечок.
Ось ваша кава.
Привіт, бабусю. Як твої справи?
Ми слово, ми мова, ми Україна.